Всім привіт! З вами Софі на ютуб-каналі THEWATCH. Дякую вам за ваші вподобайки до наших випусків. Наша донатна ініціатива десять гривень за вподобайку дозволяє регулярно підтримувати військових. І для цього потрібна тільки ваша активність, нічого більше. Тому, будь ласка, не забувайте лайкати випуски, щоб наші донати були ще суттєвіші. Ну а тепер до випуску. Вже декілька років триває тренд на інтегровані в корпус браслети та кутасті корпуси. Ми бачимо цей дизайн у брендів великих концернів, незалежних компаній, мікробрендів, швейцарських та японських виробників. Коротше, практично у всіх. Тому я особисто не здивувалася ані появі у CITIZEN спочатку TSUYOSA, про яку ми вам розповідали у декількох випусках, ані презентації FORZA. Що дійсно для мене дивно, так це те, що через декілька місяців після того, як купа годинникових медіа по всьому світу анонсували і оглянули з усіх сторін реліз FORZA, CITIZEN чомусь вирішив перейменувати колекцію на ZENSHIN. Тож одразу скажу, щоб не було плутанини. FORZA та ZENSHIN – це одне й те саме. ZENSHIN – просто нова назва цієї серії. Ми досить довго чекали її появи в Україні, як і TSUYOSA, вона приїхала із затримкою, якщо дивитись на дати світового релізу. Тим не менш, нарешті годинники у нас, тому давайте дивитись. Отже, серія годинників Citizen ZENSHIN по факту складається з трьох основних модифікацій. Трьохстрілочні моделі з механізмом EcoDrive, кварцеві хронографи EcoDrive та механіка. Усі вони створені з титанового сплаву Citizen Super Titanium і доступні в трьох кольорах кожна. До речі, звертаю вашу увагу на те, що моделі TSUYOSA наразі виключно механічні та зроблені не з титану, а з нержавіючої сталі. Хоча моделі ZENSHIN мають різні розміри, функції та виконання циферблатів, вони мають однаковий дизайн-код. Тобто всі вони мають кутастий корпус у стилі сімдесятих, круглий рант, інтегрований браслет і текстурований циферблат. Якщо ви знайомі з CITIZEN, то безсумнівно могли чути і про Super Titanium, це запатентований сплав CITIZEN, який на сорок відсотків легший і в п'ять разів твердіший за нержавіючу сталь. Він також має покриття Duratec, це технологія зміцнення поверхні, яку CITIZEN використовує для досягнення цієї твердості. Поліровані рамки та фаски корпусів контрастують із рештою матових поверхнень, тоді як браслети мають Y-подібні ланки та короткі складні застібки. Усі годинники Citizen ZENSHIN мають сапфірове скло, яке захищає циферблати, люмінесцентні індекси та стрілки і водозахист до ста метрів. Також всі циферблати є текстурованими. Складно прям точно описати паттерн, мені трохи нагадує сніговий покрив. Загалом виглядає цікаво і одразу ж виділяє моделі ZENSHIN з-поміж іншого асортименту CITIZEN. При цьому читабельність залишається на чудовому рівні, тобто тут практичність не принесли в жертву зовнішньому вигляду.
Найбільшою моделлю серед всіх варіацій логічно є кварцевий хронограф. Він має діаметр сорок два з половиною міліметри та товщину одинадцять з половиною міліметрів. Загалом Citizen пропонує моделі хроно в трьох кольорах циферблата – білому, синьому та лососовому. Але у нас поки що представлена тільки синя. На циферблаті розташовані допоміжні віконця на третій, шостій і дев'ятій годині. Чорне кільце тахіметра на периферії. В результаті отримуємо доволі популярний ефект в стилі панди. У нас, правда, не найканонічніша біла панда, проте вже як є. Чорні регістри на синьому тлі. Також є віконце дати, розташоване між четвертою та п'ятою годинами. Контрастність стрілок і годинникових позначок дуже висока, а загальна розбірливість на моделях чудова. Нагадую, вони мають досить яскраве люмінесцентне покриття. Всередині встановлений механізм Citizen EcoDrive B шістсот двадцять із запасом ходу до дев'яти місяців. Тобто, якщо ви покладете годинник у шухляду повністю зарядженим, він працюватиме до дев'яти місяців. Потім потрібне сонячне світло для відновлення роботи. Калібр забезпечує функції часу, дати і шістдесятихвилинний хронограф. Водозахист моделі складає сто метрів. Далі подивимось на кварцеві трьохстрілочники ZENSHIN з механізмом EcoDrive. Тут також три кольори циферблатів – білий, синій та темно-зелений прохолодного відтінку. У нас в наявності синій та зелений колір. Текстура циферблата така сама, що й у моделі з хроно. До речі, її можна порозглядати трохи краще, тому що немає регістрів хронографа. Маленький нюанс. Синя та зелена версії мають чорне зовнішнє кільце хвилин секунд, тоді як біла версія продовжує свій відтінок аж до краю. Але білої, на жаль, зараз в наявності нема, тому покажемо просто на фото. Ці моделі мають більш компактні габарити. Діаметр складає тридцять дев'ять міліметрів, товщина всього десять міліметрів. Знову ж таки, тут сапфірове скло, титановий корпус та титановий браслет і стометровий водозахист. Всередині встановлений також калібр EcoDrive J вісімсот з таким самим запасом ходу дев'ять місяців. Точність також аналогічна і складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць, стандартний показник для кварцевого годинника. З функціоналу тут час, дата та день тижня.
Останніми варіантами будуть механічні трьохстрілочники. Вони доступні з білим, синім або бірюзовим циферблатом з тією самою текстурою. Механічні моделі мають корпус діаметром сорок з половиною міліметрів і товщиною одинадцять міліметрів. Знову ж таки зі сплаву Super Titanium з покриттям Duratec для підвищення твердості. Довжина від вушка до вушка сорок шість міліметрів. Корпус в основному матовий, з полірованими фасками та полірованим рантом, що створює гармонійний контраст і додає естетики. Циферблат має накладні маркери з люмінесцентним покриттям. Стрілки у стилі меча також люмінесцентні. Особливістю цієї серії ZENSHIN є мала секундна шкала, розміщена між четвертою та п'ятою годинами. Ця шкала має концентричну зернистість і глянцеве покриття, що створює приємний контраст з основним циферблатом. Остання деталь – це віконце дати на третій годині, де дата надрукована чорним шрифтом на білому диску. Тут задня кришка прозора, і ви можете побачити досить простий з точки зору декору механічний калібр вісімдесят два тринадцять, який працює на частоті двадцять одна шістсот напівколивань на годину та забезпечує запас ходу приблизно сорок годин. Заявлена точність плюс-мінус двадцять секунд на добу. Титановий браслет починається з ширини двадцять три міліметри і звужується до двадцяти міліметрів біля застібки. Основна частина браслета матова, але центральні грані ланок мають глянцеве покриття для візуального контрасту. Браслети мають розкладну застібку з двома кнопками. Вона досить проста, але загалом надійна, хоча можна було й додати трохи естетичних аспектів. Сам браслет дуже комфортний і легкий завдяки використанню титану. Якщо порівнювати ZENSHIN та TSUYOSA, то можна відмітити, наприклад, що корпус ZENSHIN все-таки дещо більш кутастий. Це можна побачити по бічних сторонах, тоді як TSUYOSA більш відповідає формі тонно або такого собі барельця. Заводна головка в ZENSHIN дещо зручніша, ніж в звичайній трьохстрілочній TSUYOSA, через те, що вона не так втоплена в корпус. Але, до речі, в TSUYOSA з секундним індикатором, яка вийшла пізніше, цей момент вже пофіксили, і там користуватися заводною головкою зручніше. Браслети TSUYOSA абсолютно інші, вони мають округлі ланки, а ZENSHIN же ланки за формою більш схожі на Tissot P R X. Ну і обробка циферблатів. Це одразу ж впадає в око. Якщо TSUYOSA – це переважно обробка в стилі сонячних променів, то ZENSHIN має дещо цікавіший паттерн.
Ну а тепер до підсумків. Мені здається, ZENSHIN, хоча мені більше подобається назва Forza, це чудова альтернатива самій TSUYOSA. Якщо ви шукаєте щось більш легке і невагоме, і не тільки через використання титану, ZENSHIN буде чудовим варіантом. Ось ці кольори, особливо світлі та бірюзові, плюс хаотична повітряна текстура створюють дуже приємне відчуття від годинника загалом. І не забувайте, що тут і чудовий набір технічних характеристик. Титан з додатковою зміцнюючою обробкою, сапфір, стометровий водозахист. І на додачу взагалі не захмарна ціна. Цим Citizen прям дуже радує. Поки що. Тому якщо вам подобається оцей кутастий дизайн і ви хочете обрати собі гідний варіант не за всі гроші світу, Citizen Zenshin буде класним варіантом, на мою думку. Ну а що скажете ви, маючи, наприклад, бюджет десь до тридцяти п'яти тисяч гривень, що оберете? Citizen Zenshin чи Tissot P R X? Пишіть в коментарях і до зустрічі незабаром!